Усім привіт! Мене звати Аліса Пяткова і я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі. Сьогодні ми поговоримо з вами про базовий гардероб, про його основні риси і актуальні тенденції. Щоб було цікавіше і зрозуміліше, я вирішила показати вам свою улюблену підбірку речей, за допомогою яких я будую щодня свої образи. Як ви могли помітити, усі вони виконані у таких базових монохромних тонах. Тут ви не побачите жодного принта, тому що, в принципі, це і є базова капсула. Почнемо ми з вами з нижньої частини і плавно будемо рухатись до верхньої частини. І тут у мене ще є костюм. Ось цих, в принципі, речей достатньо для того, щоб створити як мінімум 5 різних образів. Звісно, якщо я хочу зробити свій образ цікавішим, я додаю сюди якісь більш трендові, яскраві речі або якісь цікаві неординарні аксесуари. Почну я зі своїх улюблених шкіряних брюк. Це найуніверсальніший низ на осінь, який можна тільки собі уявити. Вони виконані ось в такому прямому крої. Трішки тут оздоблені такою прострочкою. Тут є такі шви над колінами, і ззаду є дві кишені. Я їх, чесно вам скажу, поєдную абсолютно з усім, і вони можуть підняти на новий такий рівень будь-який образ. Якщо замінити, припустимо, звичайні джинси ось такими брюками, то вже ваш образ буде цікавіший. Також я не просто їх одягаю там під якісь кросівки чи якісь лофери, я їх також заправляю у черевики, і вони грають, можна сказати, по-новому. Їх можна одягти під будь-який верх, чи то водолазка, чи то футболка, чи то оверсайз жакет, чи светр. І це завжди має такий компліментарний вигляд. Мене завжди запитують, де я їх придбала. Це Бершка, це звичайний мас-маркет. Вони є доволі теплі, їх спокійно можна одягти взимку. Це не натуральна шкіра, це екошкіра, але при цьому вигляд вони мають доволі непоганий. І я дуже задоволена цією покупкою. Зробила я її в минулому році, але я думаю, що зараз вони також представлені у багатьох магазинах різного цінового сегменту. Раджу вам також придивитися до ось таких брюк. Вони є також в якихось світлих тонах, але я все ж таки надаю перевагу чорним. Мені під мій стиль найкраще підходять чорні ось такі брюки. І я їх комбіную майже з усім. Ось так. Хочу познайомити вас з новинкою в моєму гардеробі, відносно свіжа річ, це джинсова спідниця. Джинсова спідниця довжини міді.
Це Zara. Ось такий вигляд вона має. Мені дуже подобається, що вона не надто темна, але і не світла. Дуже класно комбінується з різноманітними боді, топами, сорочками, светрами. І при цьому вона підходить як на літній період, так і на осінь-зиму. Можна комбінувати також її з різноманітними чоботами. Я одягала її під казаки, під черевики на шнурівці. Планую ще якось, можливо, поєднувати з угами. І думаю, що вона відпрацює себе на усі 100%. Це не максимальна довжина, в якій представлені такі спідниці. Ці спідниці також є представлені у довжині максі, але я обрала в довжині міді, тому що мені здається, що на осінньо-зимній період ця довжина більш актуальна, зручна і практична. Так, рухаємося далі. Далі у нас легінси. Який базовий гардероб можна уявити собі без легінсів? Я їх люблю комбінувати з білими шкарпетками, які виглядають з-під кросівок, з чоботами гумовими, з різноманітними худі, також можна з оверсайз светрами, які прикривають нашу нижню частину. Тобто це така базова річ. В ній немає нічого такого неординарного, але і важко уявити собі базовий гардероб без них. У мене вони такі в рубчик, широка резинка, висока посадка. Ну і я дуже ними задоволена, вони дуже гарної якості. Це український виробник. Я точно не пам'ятаю фірму. Якщо я знайду, то я обов'язково прикріплю, але я не обіцяю, тому що, чесно, не пам'ятаю. Так, рухаємось далі. Ще одна річ, яка в 2022 році абсолютно є базовою, і я так спостерігаю, що дуже багато інфлюенсерів будують свої луки саме з такими джинсами. Це чорні джинси прямого крою. В мене вони трішки подовжені, є така довжина до кісточки, в мене вони трішки подовжені і мають невеличкі розрізи внизу, ось тут. Це Zara, моя улюблена Zara. Вони не мають жодних таких яскравих потертостей, жодних якихось декорів. Це такі базові абсолютно джинси, вони на такій середній посадці, щось середнє між заниженою і завишеною, але точно не завишена. Зараз вже завишена посадка відходить. Абсолютно таку Занижену в стилі 2000-х я купити на зимньо-осінній період не готова. Все ж таки мені <laughs> цінне моє здоров'я, тому я обрала ось таку посадку. І що я вам хочу сказати, я дуже задоволена ними, тому що я їх одягаю і під якісь підбори, і під джордани, дуже круто вони виглядають. Ну і, звісно, вони базові, їх можна поєднувати будь-чим. До речі, спостерігаю, що багато інфлюенсерів комбінують чорні джинси зараз з чорними конверсами. Це також має такий класний, розслаблений, але при цьому стильний вигляд. Ось такий must-have мого сезону 2022-2023. Так, йдемо далі. Звісно, без джинсів звичайних, блакитних теж складно уявити собі базовий гардероб, тому саме такі в мене теж є. Чесно скажу вам, в мене їх велика кількість, але я обрала ось такі, тому що вони, мені здається, зараз наразі найактуальніші. Вони ось також прямого крою, як і шкіряні брюки, мають такий виварений колір, <laughs> варіонки такі, пам'ятаєте, були актуальні. Ось вони теж такі навіть близько до білого. Вони мають такі масивні кишені. До речі, ви знаєте, що при виборі джинсів дуже важливо звертати увагу на розмір кишень. Тому що як ви можете зробити свою дубку спокусливішою, так ви можете і нашкодити їй, і зробити її не надто компліментарною. Кишені мають бути великі, і тоді дійсно ваша нижня частина буде виглядати краще. Так, ось тут, в принципі, все по феншую. Це H&M, і маю відкрити вам невеличкий секрет. Я їх ношу нібито на заниженій талії. За рахунок чого? За рахунок того, що вони на два розміри більше, ніж я. Вони взагалі йдуть класичні, прямі на високій талії, але я хотіла щось таке трендове, цікаве і не могла знайти те, що мені підійшло б. І ось я купила такі на два розміри більше, і вони дуже прикольно комбінуються з завишеною білизною. У мене є лук також, я його вигулювала, отримала також максимум компліментів, і вони мають такий класний вигляд. Я їх носила влітку і планую носити взимку. В принципі, у них дуже універсальний колір. Вони класно будуть комбінуватися з якимись речами кольору кемел, чорними, білими.
Зі світлим взуттям, з темним взуттям, вже в залежності від того, який верх ви підберете. Але ось такий лайфхак я вам розказала. Якщо ви не можете знайти класні трендові джинси, то придивіться, поміряйте просто джинси більшого розміру і, можливо, ви зробите і для себе таке відкриття, яке зробила для себе я, чисто от експериментуючи. Ось так. Далі. Моя улюблена базова спідничка. Ось така чорна, з таким розрізом. Це такий тренд, який вже тримається не один сезон. І скажу вам, що це також дуже класна інвестиція в свій осінньо-зимній гардероб, тому що така спідничка дуже класно подовжує ноги і комбінується з максимальною кількістю речей. Чи то водолазка, чи то якісь худі, светр, сорочка, ну, взагалі все, що завгодно. І також її можна одягти як на вихід, так і під повсякденний лук, під чоботи. Міні – це взагалі класна штука, якщо ви не знаєте, з чим одягти там ботфорти або якісь високі чоботи рибацькі, або ж лофери. Ну, взагалі, міксувати таку спідницю одне задоволення, тому що під що не одягни, вона під все гратиме круто. І ви можете в цьому запевнитись, переглянувши просто силу-силенну знімків інфлюенсерів, які дуже люблять ось таку спідничку. Скажу вам чесно, купувала я цю спідницю без розрізу, тому що не могла знайти ідеальну, яка б сиділа на мені так, як я собі це уявляла. Тому купила собі ось таку звичайну і потім вже віднесла її в ательє, і мені зробили ось такий пікантний розріз. <laughs> Тому ви можете навіть переробити свою стару спідницю, яка вже не є актуальною, можливо, є у вас якась там спідниця олівець, які вже не дуже актуальні, і переробити її в ось таку трендову спідничку і носити з задоволенням. Так, ну що, з нижньою частиною ми закінчили. Звісно, я хотіла вам показати ще багато чого, але я думаю, що ось це основні позиції, які я вам, в принципі, раджу придбати, це такі must-have. Переходимо до верхньої частини. Тут у нас біла базова сорочка оверсайз. Ну, звісно ж, ну куди ж можна без білої сорочки? Мені здається, що вже кілька сезонів це просто не те, що must-have, це кримінал, якщо у вас немає такої сорочки, тому що вона поєднується абсолютно з усім і вона доволі самостійна. Ви можете одягти лише ось таку сорочку і обрати будь-який низ з представлених, доповнити це все якимись аксесуарами на шиї там, чи на руках, чи якоюсь яскравою сумкою, і вже образ готовий. Ну і, звісно, якщо ви хочете зробити його ще цікавішим, то можна зверху одягти якусь жилетку, якийсь джемпер, кардиган, не знаю, шкіряну куртку, косуху, чи то чи то жакет. І вже буде образ більш цілісний, більш цікавий і багатошаровий. У мене вона базова, але є такий ледь помітний напис, який я вже побачила, коли її купила. Але мене це, в принципі, не засмутило, тому що його не видно. Білим по білому. Ну, ось так. Мені дуже подобається її крій, тому що вона широка, в неї є отут ось такі розрізи. Тобто, при тому, що вона звичайно біла, але в неї є такі цікаві елементи, які роблять її ще функціональнішою, тому що за рахунок оцих розрізів ми можемо заправити її в штанці, чи в спідницю, чи в шорти, і вже буде цікавий такий перехід з задньої частини на передню. Можна її носити як в теплий період, так і в осінньо-зимній. Це не проблема, але все ж таки таку річ я вам пропоную включити в свій базовий гардероб, і ви не пошкодуєте. Ще в мене є блакитна сорочка, але все ж таки, якщо у вас немає жодної, то краще почати з білої. Так. Чорна водолазка. Звичайна чорна водолазка з такого тонкого матеріалу, це віскоза, мені здається. Вона також, як і мої лосини, виконана в рубчик, таку тонесеньку смужечку. Мені дуже подобається ось такий фактурна така тканина. Звісно, ви можете взяти і, звичайно, не обов'язково в рубчик. Це, здається, Massimo Dutti. Я наполягаю на тому, що будь-який трикотаж в гардеробі має бути якісним, тому економити саме на трикотажі я вам не раджу. Якщо якась інша річ ми можемо десь схитрити і зекономити, то трикотаж завжди видає низьку ціну. Тобто одразу витягується ліктьова частина, одразу витягується, якщо це брюки в районі колін, одразу з'являється неприємна шершавість. Тому я вам раджу не економити на водолазках і на светрах. Базова чорна водолазка має бути у всіх, так само, як і біла. У мене є також біла, але я ось вам показую чорну. Її можна одягти під будь-що, під джинси, під спідницю, під шорти, під сарафан якийсь такий без рукавів. Ну, взагалі, для мене це must have, і тут нема про що сперечатися. І ви можете, в принципі, обрати собі до смаку. Рухаємось далі до більш теплих речей на зиму. Звісно, жоден базовий гардероб не обійдеться без ідеального светра. У мене це H&M. Багато хто міг помітити, зараз дуже активно байери рекомендують саме ось цю модель ззаду з розрізом. Вони є у кількох кольорах. Мені сподобався ось цей пильно-коричневий.
Він дуже теплий, він має неймовірно класний крій. Ось тут є також розрізи, які візуально подовжують наші ніжки. Також ви можете одягти під низ ту саму сорочку, якщо вона буде ось тут так виглядати, це також буде мати класний такий багатошаровий вигляд. Мені подобається стійка ось ця, тому що коли ворот надто масивний, також не всі його полюбляють і не усім він підходить. І хтось навіть жаліється, дівчата, які підписані на мою закриту сторінку, жаліються, що їм ворот душить горло. І я кажу, що ось просто зверніть увагу саме на ось цю модель светра, тому що він не створює такий дискомфорт. Я його поєдную як з джинсами, так і з шкіряними брюками, так і з якимись шкіряними шортами. І він завжди мене виручає в будь-якій ситуації. Люблю я його носити з чорною курткою шкіряною, з жилеткою, пуфером бежевого кольору. Ну, мені дуже, дуже заходить. Поїхали далі. Ось такий трендовий кардиган, який став для мене базою, тому що він має такий приємний оливковий колір, він доволі теплий, це також Zara. Тут є такі вінтажні пуговки, він взагалі ніби трошки з бабусиної шафи, але це надає йому якогось особливого шарму. Я його поєдную з рибацькими чоботами також Зари, вони дуже класно комбінуються по кольорам, вони також такого болотного відтінку, і це має доволі стильний такий вигляд. Класно його одягати з легінсами, під низ класно одягати білу просто футболочку, або спідницю, або ті самі шкіряні брюки. З джинсами це взагалі буде такий casual-casual, абсолютно затишний вигляд матиме це. Біла або чорна водолазка також буде класно доповнювати образ з таким кардиганом. Також дівчата, які підписані на мою закриту сторінку, де я стала їх особистим стилістом, я їх навчаю, що коли ви обираєте светр або кардиган, коли ви розводите руки, він має утворювати квадрат. Тоді він дійсно буде мати такий трендовий, актуальний, об'ємний вигляд. Ось так. Це Zara. Кому цікаво. Тут є невеличкі кишеньки, можете щось сховати. Так, йдемо далі. Що тут у нас? Тут у нас іде базовий сірий светр, який також ідеально поєднується будь-чим. Це у нас вже трішки дорожчий ціновий сегмент, це Tommy Hilfiger. Тут дуже класна якість, він неймовірно теплий. Цей светр класно одягати поверх верхнього одягу, і він відіграє роль такого аксесуару, ніби шарфа. Коли на спині ми зав'язуємо Ось так от його поверх жакету чи якоїсь куртки. Це також має класний вигляд. Люблю його комбінувати з білою подовженою футболкою, з білою сорочкою, з джинсами. <clears throat> Класно буде як з кросівками, так і з чоботами, абсолютно з усім. Тобто, ну, такі светри є практично в будь-якому магазині мас-маркету. Придивіться до нього. Ось такий звичайнісінький крій, але як круто він рятує мої повсякденні образи. Ви навіть не уявляєте. Так, <clears throat> далі ми рухаємось до більш спортивних елементів. Це у нас худі. Мені здається, базовий гардероб зараз не обходиться без худі чи то світшоту, тому я включила в свою таку підбірку на сьогодні саме ось цей об'ємний, оверсайзний худі з об'ємним капюшоном. До речі, коли ви обираєте худі, звертайте увагу на капюшон. Він має бути об'ємним, щоб не виглядав худі куценьким, має бути ззаду об'ємний класний капюшон, який ви дійсно можете накинути, і він зігріє вас, а не просто буде виконувати таку <clears throat> функцію декору. Тут, як бачите, є певна геометрія на ньому. За рахунок ось цієї геометрії він класно витягує образ і, в принципі, худі стає цікавішим, неординарнішим, при цьому виконаний він в доволі базових кольорах. Це моя знахідка з магазину Superdry. Можливо, ви чули, це, мені здається, азіатський бренд, якщо я не помиляюся. Там представлена величезна кількість різноманітних худі, світшотів, лонгслівів, все в такому спортивному стилі. Що сказати про худі? Худі під все підходить, класно поєднується з джогерами, класно поєднується з тими самими легінсами, брюками. Тому ось такий оверсайзний худі, він має бути обов'язково в вашому арсеналі. Я його люблю носити з білою футболкою, щоб вона так виглядала. Я купую такі величезні XXL футболки, які виглядають, і одягаю білі шкарпетки, якісь кросівки, і це має приголомшливий вигляд. Мені дуже подобається. І це завжди зручно, затишно, комфортно, і на вихідний день вам не потрібно довго думати над луком. Ось так. Так, остання позиція в моїй базовій капсулі — це ось такий костюм Zara. В цьому костюмі мені дуже сподобався колір, тому що Світлий костюм — це завжди проблема, тому що то вони мені віддають розовинкою, то вони мені віддають жовтинкою, <laughs> то вони мені сіринкою віддають. А це ідеальний колір слонової кістки. Є така хитра штучка, я підібрала так, щоб мої джогери класно поєднувалися із оцим худі. Бачите, тут капюшон перегукується з кольором костюму, тому коли я одягаю джогери і ось це худі, то має це доволі такий класний вигляд, і не скажеш, що вони з різних ансамблів, скажімо так. Цей худі вкорочений, тому я також, звісно, додаю сюди якусь футболку або майку, в залежності від мого настрою. Ну, що вам сказати, теплий, затишний костюм. Планую носити його з угами, планую носити його з кросівками, вже кілька разів одягала і скажу вам чесно, не пошкодувала про таку покупку, тому що куди ж без такого костюму. У мене є також чорний костюм, <laughs> дуже подібний до цього, але ось така свіженька новинка в моєму арсеналі. Якщо підсумувати те, що я вам сьогодні показала, то кожна річ з моєї капсули поєднується між собою. В цьому, в принципі, і є основна ідея, основна функція капсули. Тобто, якщо ми візьмемо, припустимо, ці джинси, то вони поєднаються з будь-яким верхом з мого гардеробу. Чи якщо ми візьмемо цей светр, то він також поєднається ідеально з будь-яким низом. Тому це дуже класно і зручно, коли ви можете ось так легко поєднувати між собою речі і не замислюватись над тим, до чого ж я одягну свою нову водолазку чи нову сорочку. Звісно ж, я маю ще багато яскравих, цікавих, трендових речей, але ось це те, з чого складається моя база. Якщо ви хотіли б також скласти собі ідеальну базу під ваш образ життя, пишіть мені на мою особисту сторінку в інстаграмі, я стану вашим особистим стилістом і допоможу вам скласти ту саму капсулу, яка буде виручати вас щодня у повсякденних луках та луках на вихід. Я з радістю додам вас у своє модне ком'юніті, де вже є кілька дівчат, з якими ми активно працюємо, і, повірте мені, маємо класні результати. Буду прощатися з вами до наступного тижня, до наступного відео. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на канал. Па-па!